Та куди ви, добродію, налагодились?
Я намірював, тейте Яків, посітити нашу вдовствующу дякониху. Но побачивши тут Наталку, остановився з нею побалакати.
Наталку? А де ж вона?
Може, пішла додому.
Е, золото не дівка. Наградив Бог Терпелиху дочкою, кромі того, що красива, розумна, моторна та й до всякого діла дотепна. Яке у неї добре серце, як вона любить матір свою, шанує всіх старших от себе, а яка трудяща, яка рукодільниця, себе і матір свою на світі сім держить.
Нічого сказати, тейте Яків, хороша, хороша. І вже в такім возрасті.
Та й давно б час, так що ж? Сирота та ще й бідна, ніхто й не квапиться.
Однако ж я чув, що Наталці зустрічалися женихи весьма пристойні.
Так чом же ви не одружитесь, вже, здається, пора? Хіба в ченці постригтись хочете? Чи хочете, щоб вам на весіллі сю пісню співали? Ось слухайте. Ой, під вишнею, під черешнею, стояв старий з молодою, як із ягодою. Стояв старий з молодою, як із ягодою.
Коли другі облизня поймають, то і ми остерігаємось. Наталка многим женихам печеного кабака піднесла. Глядя на сіє, і я собі на умі.
А вам що до Наталки, будто всі дівки на неї похожі? Не стільки світа, що в вікні, всього дива повно на світі. Та до такого пана, як ви, у інше аж жишка задрижить.
Признаюсь моїй любві к Наталці. Послухай, пане виборний, нігде, тейте Яків, правди дівати. Я люблю Наталку всею душею, всею мислею і всім серцем моїм. Не можу без неї жити, так її образ, тейте Яків, за мною слідить. Як ти думаєш, як совітуєш в таковому моїм припадці?
А що тут довго думати? Старостів посилати за рушниками та й кінець. Стара Терпелиха не сунула ще з глузду, що вам отказати.
Ого, так стара не страшна, молода кир погне.
Що ж вона вам говорить? Чим отговорюється? Що каже?
Вона ізлягається на резоні, тейт Яків, причини. Вона приводить в довод знакомство вола з волом, коня з конем, нарицає себе сиротою, а мене паном, себе бідною, а мене багатим, себе простою, тейт Яків, а мене возним. І рішительний приговор учинила, що я їй, а вона мені не рівня, тейте Яків.
А ви ж і що?
Я їй пояснив, що любов усе ровняється,
Ну, а вона ж вам що?
що для мене благопристойній паночка, ніж проста селянка.
Ну, а ви ж і що?
Що вона, те як його, одна моя госпожа.
Ну, а вона ж вам що?
Що не вірить, щоб так дуже, те як його, можна полюбить.
А ви ж і що?
Що я її давно люблю.
Ну, а вона ж вам що?
Щоб я відв'язався від неї.
А ви ж і що?
Що? Нічого! Тебе чорт приніс. Наталка втекла, а я з тобою остався.
Ой, ви, письменні, гору дереться, під носом нічого не бачите. Наталка обманювала вас, коли казала, що ви їй не рівня. У неї не те на серці.
Не те, а що ж би таке?
Уже ніщо, другого любить. Ви, може, чували були, що як вони ще в Полтаві жили, та й покійний Терпило жив був, то було прийняв до себе якогось сироту Петра за годованця. Хлопець виріс славний, гарний, добрий, проворний, роботящий. Він од Наталки старший був на годів три або й чотири, з нею вигодувався та й зріс купі. Терпило й Терпилиха любили годованця свого, як рідного сина, та й було за що. Наталка любилась з Петром, як брат з сестрою. Но Терпило, понадіявшись на своє багатство, зачав знакомитись не з рівнею. Зачав, бач, заводити бенкети з повидчиками, з канцеляристами, купцями, цехмистрами. Пив, гуляв, шахрував гроші, покинув свій промисел і мало-помалу розточив своє добро. Розпився, зачав гримати за Наталку на доброго Петра та й вигнав його зі свого дому. Послі, як не стало й посліднього сього робітника, Терпило вже зовсім і звівся. В бідності вмер та й без куска хліба залишив жінку з дочкою.
Наталка неблагорозумна. Любить такого чоловіка, котрого, може бути, і кості погнили. Лучше синиці в жменях, журавель у небі.
Ну, або, як той грек мовляв, лучше живий хорунжий, як мертвий сотник. А я все-таки думаю, коли б чоловік гарний знайшовся, то б Наталка вийшла замуж, бо убожество їх таке велике, що не в моготу становиться. Добре, пане возний, я вас поважаю та йду зараз до старої Терпилихи. Бог зна, до чого воно веде, може, воно й добре буде, коли ваша доля щаслива.
Наталко, ти опять чомусь сумуєш, опять тобі що на думку спало?
Мені з думки не йде наше веселання.
Що ж робить? Три роки уже, як ми по убожеству своєму продали Дворик свій на Мазурівці. Покинули Полтаву і перейшли сюди жити. Покійний твій батько нас до цього довів.
Ой, мамо, так йому на роду було написано, щоб жити багатим до старості, а умерти бідним. Він не винуват.
О, лучше б я умерла, не терпіла б такої біди, а більше через твою непокорність.
Через мою непокорність ви біду терпите, мамо.
А як же? Скільки хороших людей сватались до тебе, розумних, чесних і зажиточних, а ти всім отказала. Скажи, яку таку надіжду?
Надіжду на Бога. Лучше посидію дівкою, ніж піду замуж за тих женихів, які на мені сватались. Уже нічого сказать, хороші люди.
А чо мені? Дяк Тахтоловський, чом не чоловік? Він і письменний, і розумний, і не без копійки. А волосний писар і підканцелірист Скоробшенко, чом не люди? Чи може ти якого пана, чи губернського панича? Лучше б всього, якби вийшла за дяка. Мала вічний хліб, була б першою дячихою, а послі й попадею.
Та хоч протопопшею, Бог з ним. Нехай вони будуть розумні, багаті, письменніші од нашого возного. Та коли серце моє не лежить до їх, коли вони мені всі осторужні, та й всі письменні, нехай собі тямляться.
Знаю, чом тобі всі не люблять. Петро нав'яз тобі в зуби. Дурниця все те, що ти думаєш. Чотири годи уже, як об нім ні слуху нема, ні послушання.
Так що ж, адже і він од нас нічого не чує, та ми живемо, от і він жив, і так же пам'ятує об нас. Та боїться вернуться.
Ти не забула, як покійний твій батько напослідок не злюбив Петра і, вмираючи, не дав свого благословення на твоє з ним замужество. Так і мого ніколи не буде.
О, мамо, мамо, не погуби дочки своєї.
Наталко, схаменися. Ти у мене одна, ти кров моя, чи захочу я тебе погубити? Убожество моє старе силою скоріше замуж тебе отдати. Не плач, дочко, я тобі не ворог. Правда, Петро добрий парубок, та де ж він? Нехай же прийде, нехай же вернеться до нас. Він не лежень, трудящий, з ним обніти до злиднів не можна. Але що ж, хто відає? Може, де запропастився, а може, одружився де, може, забув тебе. Так у світі буває, що одну нібито любить, а у другій думає.
Петро не такий. Серце моє за нього ручається, і воно мені віщує, що він до нас вернеться. Якби ж він знав, що ми тепер так бідні. О, з кінця світу би прилинув нам на помощ.
Не дуже довіряй своєму серцю. Це віщун часто обманює. Ти подивись, як робиться в світі. І о Петрі так думай. Так у світі буває, що одну нібито любить, а у другій думає.
Не плачте, мамо. Я покорюсь вашій волі. І для вас за першого жениха ж вам угодного піду замуж. Перенесу своє горе, забуду Петра і не буду ніколи плакати. Не минула мене лиха година. Возний гірше реп'яха причепився. Боже милосердний, що зі мною буде? Страшно й подумать, як з немилим чоловіком весь вік жити, як нелюба милувати, як осоружного любити. Куди мені діватися? Де помощі шукати? Кого просити? Люди добрі, помогіте мені, ожалійте мене. А я от всього серця жалію об дівках, які в такій біді, як я тепер. Боже, коли уже воля Твоя є, щоб я була за возним, ти вижени любов до Петра із мого серця і наверни душу до возного, а без цього чуда я пропаду навіки.